У серпні Шевченко відвідав Переяслав. Тут він зустрівся зі своїм давнім знайомим, лікарем Андрієм Йосиповичем Козачковським.
Не можу не згадати вечір 19 серпня 45-го року, пізніше згадував Козачковський. Товариство, переважно молодь, гамірно бенкетувало за столом. Шевченко був у справжньому натхненні. Напроти нього, на протилежному кінці столу, стояв, не зводячи погляду з поета, з келихом у руці пан поважного віку, походженням німець, віросповіданням протестант. Оце батько! Їй Богу, хлопці, батько! Будь здоров, батьку, високо підіймаючи келих, проголосив німець. І потім ми всі називали його батьком.
Батькові йшов тоді 31-й рік. Шевченко зупинявся того року у Прилуках і у Ромнах, у Полтаві та у Миргороді, у Холодному Яру та у Суботові, у В'юнищах, в Андрушах та в інших містечках. І скрізь багато малював і віршував. Незабаром він повернувся до Козачковського.
У жовтні того ж року Шевченко приїхав до мене знову, хворий, і прожив у мене близько 2 місяців.
Уранці він, звичайно, писав, зовсім не прагнучи залишатись наодинці. Він писав, ніби граючись. Я саме мав тоді справу з євреями, і вони часом заповнювали мою вітальню, в якій Шевченко найчастіше працював. Але цей гамірний кагал не тільки не заважав йому, хоча він міг би піти до кабінету, а навпаки, продовжуючи писати, він прислухався до розмови євреїв, втручався в них і, розсмішивши чимось кагал, сам реготав, продовжуючи швидко і безупинно свою справу, без будь-яких виправлень. Вечір минав у розмові, що тривала майже завжди години до другої. Обмірковуючи його досить недавній вихід із стану простого наймита, я дивувався його розвитку і різноманітності його знань, які давали щовечора новий привід для розмови. Іноді він читав Біблію.
22 грудня після двомісячних мандрів Тарас повернувся до Козачковського, але дуже хворим, і Різдво зустрів у найтяжчий момент хвороби. Саме там, у Переяславі, 25 грудня, народилися його пророчі рядки.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Заповіт був написаний у стані страшної недуги, у передчутті смерті. Невдовзі Шевченко заслаб ще й на тиф. Козачковський лікував Тараса і просто врятував його від біди. У ці місяці поет писав збірку «Три літа», яку розпочав ще під час першої подорожі в Україну. До попередніх віршів «Розрита могила», «Чигрине, Чигрине» додалися поеми «Сліпий», «Наймичка», «Містерія», «Великий льох» та інші поезії. У них були думи і про тяжку долю свого покріпаченого народу, і про свою власну долю.
Минулися мої сльози. Не рветься, не плаче поточене старе серце, і очі не бачать ні тихої хатиночки в забутому краю, ні тихої долиночки, ні темного гаю, ні дівчини молодої, малої дитини я не бачу щасливої. Все плаче, все гине. І рад би я сховатися, але де – не знаю. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. І засохли мої сльози, сльози молодії. І тепер я розбитеє серце ядом гою, і не плачу, і не співаю, а вию совою.
Мабуть, тільки заради цієї збірки Шевченкові варто було відмовитися від подорожі за кордон. Він уже тоді усвідомлював, що ці рядки він записує під диктовку Всевишнього. І його місія – записати їх саме тут, в Україні. Він це безперечно розумів. Фізичне одужання, хвалити Бога, прийшло на початку 1846 року. Після недавньої пропасниці Тарас був виснажений, худий і голомозий. На голові носив чорну оксамитову шапочку, про що згадував приятель і супутник у подорожах Олександр Афанасьєв Чужбинський. Разом вони поїхали до Ніжина, Прилук і Чернігова. А княжна Варвара, добрий янгол-охоронець, у листах переконала його завітати у Седнів, що був недалеко, і познайомитися із братами Лизогубами Андрієм та Іллею.
Тарас погодився. Андрій Лизогуб щиро любив Шевченкову поезію, сам був добрим піаністом та маляром-аматором і навіть мав малярну майстерню, яку запропонував Шевченкові. Одне слово, вони заприятелювали. Порада княжни виявилась дуже вчасною. Лизогуби були людьми високоморальними, духовними, і для Шевченка після пережитих хвороб, після психічного напруження їхнє товариство було як ліки для хворої душі. Минув у Седневі Великий піст, і по великодніх святах Тарас виїхав до Києва, щоб замальовувати там київську старовину. У Києві Шевченко оселився в районі Бесарабки і незабаром з'явився у Миколи Костомарова, який мешкав неподалік на розі Бесарабки і Хрещатика. Заочно вони вже знали один одного за творами, віком були майже однолітки, тому з першої зустрічі потоваришували. Костомаров згадував, що досить було порозмовляти із цією людиною годину, щоб цілком заприязнитися з ним і почути до нього сердечну прихильність. Стояли травневі дні, у київських садках цвіли вишні і сливи. Романтично пахло бузком і, мабуть, серце прагнуло любовної лірики. А Шевченко навідувався до Костомарова і читав свої неопубліковані твори зі збірки «Три літа».
І день не день, і йде не йде, а літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою. Окрадають добрі думи, о холодний камень розбивають серце наше і співають амень. Амінь всьому веселому однині до віка. І кидають на розпутті сліпого каліку, невеликі й три літа марно пролетіли, а багато в моїй хаті лиха наробили. Опустошили убоге моє серце тихе, погасили усе добре, запалили лихо.
Три літа, проведені в Україні, розкраїли йому душу.